Чи правда, що з брекетами не можна їсти тверду їжу?
Ну, насправді так, правда. Все ж таки, коли ми починаємо ставити брекети, потрібно буде трошки звикнути до взагалі пережовування в їжі, буде якась нова апаратура, і ми можемо якусь тверду їжу просто відколоти брекет. Все ж таки є певні рекомендації їх уникати на певному етапі, на початковому, а потім можна повільно, помаленьку все, в принципі, їсти.
Чи правда, що через брекети болять зуби?
Власне, коли пацієнт приходить до лікаря на активацію, чи це є тільки початкова форма, ми поставили брекети, чи це якісь там планові візити. Після того, десь порядка двох-трьох днів вони чутливі, а далі все. Тобто чутливість пропадає, тому це є легенькі сили, які надають рухомість зуба, і вони створюють таку легеньку чутливість для зубів. Але це є не біль.
Чи правда, що брекети можуть відставати і випадати?
Також до першого етапу лікування. Брекети можуть відколюватися, це є не прям як норма, але таке трапляється. І нічого з тому страшного нема. Їх просто приносить пацієнт, ми його обробляємо і далі фіксуємо на те саме місце, де він і був.